Вітаю, друзі! Як бачите, сьогодні чудова передноворічна погода. На душі, знаєте, так зимово, гарно. Хочеться привітати вас всіх, всіх підписників мого каналу, всіх тих, хто слідкував за спортивними подіями протягом цього року, подякувати вам, подякувати нашим славетним Збройним силам за те, що ми боремося, дишимо, працюємо, живемо, віримо в майбутнє. І побажати здоров'я і миру. Без цього нічого не буде. Але я не заради цього вирішив записати цього відео. Мене трохи здивували, знаєте, і я зрозумів, що в спортивних рейтингах, навіть у світових, головне — це розкрученість виду спорту та розкрученість самих спортсменів, так звана попсовість, знаєте, відомість, впізнаваність спортсменів. Чому я про це? Ну, завершилося опитування за версією Асоціації спортивних журналістів України та Міжнародної асоціації спортивної преси. В обох я брав участь. Щасливий, що і там, там мені вдалося передбачити, ну, правильно назвати переможців цього опитування. До Олександра Усика, Людмили Лузан в Україні нема. А ось до десятки в мене є такі, знаєте, ну, сумніви стосовно вірності, стосовно як голосували колеги, тому що, ну, потрапляння до десятки, при всій повазі до них Іллі Забарного та Еліни Світоліни, не виглядають об'єктивними, тому що були атлети в цьому році, які здобували більш видатні перемоги. А Забарний, ну, він тільки перейшов у ПСЖ і все, а Світоліна нічого видатного не виграла, хоча продовжує кар'єру. Це перше. Ну, а друге, здивувало мене опитування Асоціації спортивної преси. І там я знову зрозумів, чому Кріштіану Роналду і Ліонель Мессі завжди перемагали в опитуваннях. Тому що вони були найбільш відомі, тому що їх вид спорту найбільш відомий. На щастя, у чоловіків нічого сенсаційного не відбулося в світі. Там переміг Мондо Дюплантіс, великий рекордсмен, стрибун із жердиною. А ось перемога Бонматі з Барселони, футболістки, мене настільки здивувала, при тому, що були феноменальні досягнення у плаванні, у легкій атлетиці, в інших видах спорту у жінок. Я не знаю, я особливо не прихильник жіночого футболу і особливо за ним не слідкую. Може, ви мені підкажете, чого ж такого видатного зробила оця Бонматі за те, щоб її визнали колеги, журналісти найкращою у світі? Скажіть, будь ласка.